Ще одна особливість області – це 5-кілометрова прикордонна зона, де наразі через активні бойові дії немає змоги працювати підприємствам та обробляти землю. Ну, а власне ми продовжимо розмову про те, як працюють.
Про те, як розвивається економіка в прикордонних регіонах загалом, будемо говорити далі. Олег Яцюк, проєктний менеджер громадської організації «Розвиток бізнес-сектору України», зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Олеже, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Пане Олеже, ми згадали про Чернігівщину, а давайте ширше поглянемо на інші прифронтові регіони і прикордонні регіони України. Яка ситуація там, як відновлюється бізнес, чи всюди ця динаміка однакова? Директорка департаменту економічного розвитку Чернігівської ОДА Олександра Хомик ось нам сказала, що там вдалося бізнесу приблизно на 75-80% відновитися. Яка у вас інформація, що в інших регіонах України?
Власне, форум у нас вчора завершився саме в Чернігові, але проект охоплює 6 прифронтових регіонів. Це Чернігівщина, Сумщина, Харківщина на півночі і на сході Донецька, Дніпропетровська та Запорізька області. І, в принципі, в кожного регіону так є свої специфічні проблеми, але більшість, так, в принципі, вони є однакові для всіх регіонів. В більшості регіонів справді бізнес відновлюється і динаміка позитивна, десь від 5 до 15 і більше відсотків зростання за 23 рік, ось в порівнянні з 22-м. Динаміка однозначно позитивна, але труднощі є і вони спільні для прифронтових регіонів, вони є дуже схожі. І
Озвучте їх.
вчора на форумі ми їх обговорювали. Я наведу такий досить цікавий приклад. І в нас закінчувалася третя панель, і ще до форуму підприємці із Запорізької області попросили представити їхнє звернення і за можливості долучити людей до його підписання. Це звернення до Кабінету міністрів, Міністерства економіки і Міністерства фінансів. І в цьому зверненні, яке підготувала, власне, Рада жінок-фермерок Запорізької області, вони просять за всі 9 прифронтових регіонів, тих регіонів, в яких є громади, які були в окупації, які зараз знаходяться безпосередньо близько до зони бойових дій, або прикордонні громади. Проблеми які? Після 24 лютого уряд, законодавець вирішив проблему кредитної заборгованості фізичних осіб, проте юридичні особи досі змушені сплачувати ті кредити, які були взяті до 24 лютого 2022 року. Деякі банки йдуть на зустріч, але багато банків відмовилися співпрацювати, якось піти на зустріч підприємцям. І внаслідок того, що цей бізнес зазнав серйозних втрат, вони не мають змоги оплачувати кредити. А так як у них є кредиторська заборгованість, відповідно, вони і не можуть взяти участь в державних грантових програмах від «Дія Бізнес», там, допомога на власну справу. Тому в цьому зверненні звернувся з пропозицією внести зміни до нормативно-правових актів, щоб не враховувати при зверненні до державних грантових програм ту заборгованість, яка виникла після 24 лютого 2022 року. Інше питання, яке всіх турбує, це те, що бізнес, знову ж таки, при участі в грантових програмах, він не має певності, що матиме змогу виконати таку обов'язкову умову, як збереження двох робочих місць протягом 3 років. Тому в цьому ж зверненні просили трошки змінити, по-іншому прописати цю норму для підприємців з прифронтових регіонів. І на якийсь певний час дозволити їм тільки створити одне робоче місце, тобто те, в чому вони більш мають високий рівень певності. Я не сподівався на такий відгук, який просто зачитання цього звернення мало на форумі. Тобто одразу після панелі підійшло десятки людей, які попросили його підписати. Вони подякували за те, що взагалі таке робиться, тому що кожен сам по собі важко, звичайно, якісь таке питання просунути. А коли разом, коли об'єднаємося, ми дуже сподіваємося, що це питання буде вирішено позитивно. А взагалі проблеми у всіх однакові. Проблеми – це є знелюднення прифронтових територій, проблеми в першу чергу з персоналом. І друге питання важливе – це логістика. Ну, це для всіх, воно гостре і не для прифронтових регіонів, але саме для тих 9 областей у нас сходу і півночі це питання набагато гостріше, ніж воно, скажімо, в центрі чи на заході України.
Пане Олеже, як щодо бізнесу, який провадили із Росією і Білоруссю, як зараз переорієнтувалися ці бізнеси, як вони зараз працюють?
Значить, серед тих підприємств, учасників наших стадітурів, а у нас було три стадітури. Перший – це стадітур для підприємців, які працюють у сфері крафтового бізнесу. В Сумах стадітур. Другий стадітур у нас був у Чернігові у сфері деревообробки, і третій в Дніпрі у сфері сільського господарства та агропереробки. І всі бізнеси, які були представлені в нашому проєкті на цих стадітурах, ну, жоден не декларував, що вони до 24 лютого були зав'язані на російський ринок. Тобто переорієнтація з російського ринку на ринок європейських країн чи, можливо, десь на ринок азійських країн, вона розпочалася ще в 2014 році. І те, що відбулося вже після 24 лютого 2022 року, для багатьох просто прийшлося трошки активніше, трошки швидше форсувати той процес, який у них вже йшов 8 років.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олеже, дякуємо за цю інформацію. Це був Олег Яцюк, проєктний менеджер громадської організації «Розвиток бізнес-сектору України». А нагадаю, ми говорили про відновлення бізнесу на прифронтових та прикордонних територіях України. За інформацією Олега Яцюка, представники 9 прифронтових та прикордонних областей України підготували звернення до Кабінету міністрів України щодо неврахування кредиторської заборгованості, яка виникла у підприємців до початку повномасштабного вторгнення.